І це ковролінова плитка. Під шпалери ми обрали ковролін в темно-сірому кольорі. Він дуже практичний і на ньому навіть не буде видно сміття. Але головна його перевага – це стійкість до вологи і наявність клейового шару. Цей ковролін укладається стик у стик в одне суцільне покриття на всю кімнату. А ще його можна вкладати на старе покриття, попередньо його очистивши. Ну що, приступимо до першого етапу? Підлогу ми очистили, залишилося лише дочекатися повного її висихання і приступаємо до монтажу. Монтаж ковроліну ми завершили. Це було швидко, легко і навіть цікаво. Речі в кімнаті стало набагато тепліше і відчувається значна шумоізоляція. Ми використовували лише два інструменти – це ножиці та монтажний ніж для того, щоб змінити розмір. В нашому асортименті дуже багато різних кольорів та дизайнів у двох розмірах – це 30 на 30 і 60 на 60 для будь-якого простору і будь-якого інтер'єру.